Нам тут дуже подобається, добрі люди. Дякуємо місцевій владі.
У Калуській громаді функціонує три прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Один з них у Калуші відкрили торік у квітні на території, де колись був дитячий садок "Теремок", а потім школа для слабочуючих дітей. На сьогодні тут проживає 40 осіб, з яких 14 дітей віком від 1,5 до 13 років. Його мешканці з Харківської, Донецької та Запорізької областей.
В нашому прихистку є дитяча кімната, є дві їдальні, є великий спортзал, пральня. Дякуючи міській владі, дякуючи обласній адміністрації, а також благодійному фонду Мув Юкрейн, також МОМ, Рокада, Правовий простір. Є в нас все необхідне для проживання, для комфортного проживання наших мешканців.
В окремому будинку проживає багатодітна сім'я з 10 людей з Бахмута: мама, троє доньок та шестеро дітей однієї з доньок.
Ну, одному 10 років, а дві двойні. Їм по 7, по 5 і 4. Добре, вже звиклися. Як вважаєте, що я кажу, вдома.
Ще одна мешканка Світлана Шевченко переїхала у Калуш з-під Бахмута. Спочатку мешкала з донькою та сином у дитячому садку "Золотий ключик", де одразу поселили переселенців. Потім переїхала у готовий шелтер.
Так випадково вийшло. Тут люди, з якими я сюди приїхала, вони тут ну, мали родичів. І нам порадили приїхати сюди. Ну, якби то планували приїхати на тиждень-два, а так вийшло, що наше місце окупували, і ми тут залишились. Додому хочеться, але чекаємо на перемогу, віримо в перемогу.
Основним партнером Калуської міської ради у підготовці приміщень для проживання вимушених переселенців став благодійний фонд "Мув Юкрейн". Наразі в громаді планують облаштувати ще один, вже четвертий притулок у колишньому дитсадку "Зірочка" на 250 місць.
Ми з Move Ukraine відкрили три шелтери. Так, якщо ми говоримо за шелтери, у нас є ще одна пропозиція, є у нас такий великий садочок "Зірочка", десь на 250 внутрішньопереміщених осіб, куди хоче долучитися не тільки Move Ukraine, а ще інші донори, там Хабітат, МОМ, ну багато, так. Але тут стоїть питання в соціальному житлі. Поки депутати не зроблять зміни до законопроекту до соціального житла, ми нічого не можемо рухатися, тому що є соціальна черга, так, і ВПО не підпадають під соціальну чергу. Тобто ми туди не маємо права селити в першу чергу ВПО. Наразі це питання пропрацьовують. Я думаю, що ми за місяць, за два у нас вже буде якесь таке чітке рішення по цьому садочку, але ми його вже перевели в розряд прихистку.
У проєктах Калуської міської ради також відремонтувати і переробити під притулок гуртожитки у місті Калуш. Так можна буде поселити ще близько 400 ВПО. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.